Давайте поаплодуємо під ритм музики, підтримуємо!
Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. По незламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його, краєм проведу, шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я до нестями, а коли відчую подих, краєм проведу. Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. Плутатиму я світами, заквітчана пелюстками, спалю вогонь своїми долонями. Квітка, я твоя, тече гаряча повінь, і поринає промінь, неначе ріка на скроні тобі упаду. Відчуваю полум'яний і п'янкий ніжний подих, серце птахом летить крила твої, я до себе заберу любові, просто неба знайду. Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя.
Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести.
Ну що ж, дорогі друзі, давайте знайомитися з учасниками. Учасник за номером 1 Десені Каміла, 13 років. Любить малювати, проводити час з друзями. В майбутньому мріє відкрити свій салон краси. Учасниця під номером 2 Аліна Калинич, 12 років. Займається східними танцями та цікавиться моделінгом. Учасниця під номером 3 Крістіна Брайляк, 13 років. Завжди впевнена в собі. Любить танцювати, співати та займатися спортом у вільний час. Учасниця під номером 4 Ніколета Клубнікіна, 13 років. Мріє стати вихователем дитячого садка. Учасниця під номером 5 Оксана Рикоші, 13 років. Любить спорт, займається танцями та тенісом. Учасниця під номером 6 Ніка Мацина, 8 років. Любить танцювати, малювати. Мріє поїхати в Париж. Учасниця під номером 7 Аліна Дорутов, 9 років. Захоплюється східними танцями, а також грає в баскетбол. Учасниця під номером 8 Ангеліна Данко, 11 років, вивчає англійську мову, професійно займається катанням на лижах. Дуже любить екстремальні види спорту. Учасниця під номером 9 Олександра Ріжко. 9 років, мріє навчитися професійно танцювати. Дуже любить малювати. Учасниця під номером 10 Сабіна Киричан. 10 років. Хобі — танці, любить подорожувати. Мріє стати акторкою. Учасниця під номером 11 Матільда Чедрик. 5 років. Ще відвідує дитячий садок, дуже захоплюється верховою їздою. Мріє про сестричку. Учасниця під номером 12 Софійка Гуца. 6 років. Цілеспрямована та впевнена в собі. Улюблене заняття — танці та малювання. Учасниця під номером 13 Анастасія Ріжко. 6 років. Мріє стати справжньою принцесою. Любить співати та танцювати. Впевнена, що в майбутньому стане приватним нотаріусом. Ось так, учасниця під номером 14 Ангеліна Ком'ятій, 6 років. У вільний час любить гратися з котиком Гошею. Мріє стати міліціонером. Учасниця під номером 15 Ліана Хрипта, 7 років. Любить співати. Улюблена тваринка — котик. Мріє стати відомою співачкою. Ваші оплески!